Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати MySQL. Тема сьогоднішнього відео: оператори обмеження і зміщення, або Limit and Offset Statements. І так, limit використовується для обмеження кількості рядків, що повертаються в результаті запиту, а offset дозволяє вказати, з якого рядка починати отримання даних. Отже, можна використовувати просто слово limit і писати якесь числове значення, наприклад, n, це кількість рядків. Або можна писати числове значення, це буде k, це з якого рядка починати, а потім n число, кількість рядків, яка вам потрібна. Або ще третій варіант, ви можете написати слово limit, потім число, це n, кількість рядків, які вам потрібно, потім слово offset, а після нього k, це з якого рядка вам треба доставати цю n кількість рядків. Ну що ж, давайте подивимось, як це виглядає на практиці. Переходимо в Workbench. Працюємо далі з таблицею Parent. Завантажуємо знову всі ці дані. І в нас перший запис, просто ліміт 5. Тобто нам повинно дістати тільки перші 5 записів. Отримаємо перші 5 записів. Наприклад, ставимо тут, давайте 3. Отримуємо кількість 3. 3 записи. Якщо поставити, наприклад, 0, то записів не буде зовсім. Якщо поставити більше, ніж є, наприклад, у нас тут 6 записів. Давайте поставимо, наприклад, іди сюди, 7. Видасть все рівно нам тільки 6 записів. Оце останнє null, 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 це не є записом. Тобто я поставлю тут 9, все рівно буде те ж саме. То останнє це не запис. Ось це в нас 6 записів. Тобто, якщо ми поставимо більше, ніж є, все рівно нам видасть ту кількість записів, які вони фізично може нам видати. Давайте подивимось на варіант Limit and Offset. Ось наші є два таких записи. В першому рядку у нас запис означає, з якого рядка це перше число 2, 3 це скільки рядків нам треба дістати. Давайте подивимось. Бачите, ми починаємо, пропускаємо два рядки і починаємо одразу з третього. От, наприклад, давайте тут напишемо 3. Тобто ми почнемо з четвертого. З четвертого. Бачите, ми почали з четвертого, але все рівно дістаємо 3. Але якщо, наприклад, давайте собі поставимо з п'ятого, тобто ми почнемо з шостого і кажемо 3, а нам видасть всього-навсього один запис, тобто більше просто не існує.
Або другий рядок. Ми просто додаємо offset, і тут ці числа міняються місцями. Якщо спочатку з якого рядку, а потім кількість, то тепер оце число відповідає за кількість, а це число відповідає, з який рядок ми пропускаємо. Тобто зміщення виходить. Тобто у нас тут буде починатись з 3 і до 6 повинно бути. А, до 5, вибачте. 3, 4 і 5. Так. Ось ми так само сюди поставимо 5 і буде попередній останній вираз. Тобто дасть тільки 6. Ну, або поставимо тут 1, почне з другого і дістанемо тут 7. Тобто фактично нам дістане 5. 1, 2, 3, 4, 5 записів. Починає з другого. Ось так, в принципі, працює. Ви можете використовувати так або так. Якщо один із них не працює, то можете використовувати, в принципі, інший. Але не забувайте, що ці числа міняються містами, якщо ви додаєте слово offset. Добре, давайте подивимось. Так, іди сюди. Як можна використовувати, наприклад, його з оператором where? Як працює логіка тут? Спочатку ми оператором where дістаємо всі значення, які будуть співпадати з age більше, більше 20. Потім ми їх сортуємо по імені, а вже тільки після цього ми робимо кількість, ну, тут виходить offset 2, тобто з якого пропускаємо 2 і дістаємо 3 кількість рядків. Отакою логікою, така послідовність нашого select у. В принципі, можна його і запустити. Видає всіх більше 20. От, наприклад, якщо ми, давайте подивимося, що коректно відпрацює. Заберемо це все, забираємо. Відпрацюємо без ліміта і offset. Що нам покажуть? Стало нам 4. Отже, з limit і offset, повертайся, будь ласка, сюди. Ми кажемо, пропусти перші два рядки, тобто 5 і 2 виходить, і у нас буде тільки 4 і 1. Ну, ми тут вказали 3, але максимум у нас може тільки дістати 2, тому буде тільки з ID 4 і 1 в такому порядку. Давайте подивимось, чи коректно все так. 4 і 1. В принципі, отаким ось чином працює у нас наш select. Не забувайте про послідовність. Спочатку ми робимо вибірку, ми отримали, потім ми зробили сортування по імені, а вже потім те, що залишилось, ми робимо ліміт і offset цих значень. Сподіваюсь, вам стало набагато зрозуміліше, як працювати з операторами limit і offset. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.